Не треба рвати Україну на шматки. Тут мешкали батьків наших батьки, тут спів лунав на мові солов'їній. Ми гордимось, що живемо у цій країні.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, однак країна в нас однак.
Ми з вами всі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
Ми з вами це одне єдине. Ми це родина, ти і я. Дві сторони є в України, та Україна в нас одна.
Ми всі разом від Харкова
До Львова, Одеса, Київ, Суми,
Чернівці, Херсон,
Полтава, Рівне
Маріуполь, Франківськ.
і Бахмут.
Всі ми як один.
Донецьк, Житомир, Луцьк
і Запоріжжя, Луганськ, Хмельницький, Вінниця,
Дніпро. Тут Миколаїв,
Ужгород, Черкаси, Сімферополь.
Тернопіль,
Всі разом!
Бо наша єдність нездоланна, бо у нас тече козацька кров. За стільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Наші янголи країни збережуть соборність України.